Добрий день! Маю ось таку відшиту картину. Вишивала я її на канві, яка вже розмічена. І ось тут виробник вказує, що якщо попрати її при температурі 40 градусів, ця розмітка зникне. Ось зараз перевіримо, що з цього вийде. Перу я завжди вишивку в машинці, я цього не боюся. Ну, подивимося, що з цього вийде. Буду прати при температурі 40 градусів. Поїхала. Так, попрала. Розмітка підійшла, не видно її. Так. Хочу ще зробити заміри після того, як вже зробила всі маніпуляції з цієї вишивки. 40 на 33, а по прев'ю заявлено 42,5 на 34 см. Значить, сюди 1,5 см всілося і сюди на сантиметр. Ну, можливо, і всілося, але просто не скажу. Я забула заміряти її перед тим, як прати, то нічого не скажу. Ну, трішки менше, ніж заявлено, вийшло в мене. Ну, візьмемо це, скинемо на те, що вона трохи збіглася, всілася. Ось така вийшла робота.